Як часто ви купляєте шаурму в якихось непонятних шаурмешнях? Давайте я вам покажу рецепт нормальної смачної шаурми прямо вдома. Друзі, швидко, унікально, геніально, але дуже смачно. Поїхали. Першою справою, що потрібно зробити, це обробити наше куряче філе, тому що шаурма буде з курочкою. Ось таке у мене куряче філе вагою 350 грам. Мені потрібен буде гострий ніж, який я сьогодні візьму? Шеф-ніж? Ні. Візьму ніж для філе. Ось такі ножі я користуюся від фірми Maggio. Такі ви можете придбати в моєму інтернет-магазині по собівартості. Що ми робимо з курочкою? Її потрібно нарізати полосками товщиною приблизно в сантиметр півтора. Дивіться, друзі, як це зробити. Коли ми ось так курочку порізали, нам залишається порізати ще раз ось тако навпіл. Бачите, просто берете і ось так навпіл розрізаєте. Все. Так, готово. Тепер курочку потрібно гарно замаринувати. Дивіться, друзі, все просто. Сіль, чорний перець і 50 грам соєвого соусу. Гарно її перемішуємо ось так. Тоді курочка буде дуже соковитою. Коли все це гарно перемішали, відставляємо просто в сторону і будемо нарізати всі овочі, робити заготовки для нашої шаурми. Дивіться, у мене це синя капуста. Ось така. Чому я вибираю синю капусту? Тому що вона більш смачна, ніж просто білокачанна. Можете, якщо не любите синю капусту або не можете її купити, немає в магазинах, використайте молоду капусту. Дуже смачно. Що потрібно зробити? Її потрібно нашинкувати дуже дрібно. Ось так беремо і шинкуємо. Гляньте просто, який колір. Колір насичений, класний. Друзі, приготуйте цю шаурму, поставте на стіл, і ніхто не буде розуміти, чому вона така смачна і так гарно виглядає. Це викликає дуже класний вау-ефект. Тепер нарізаємо одну помідорку ось такого середнього розміру. Нарізаємо кільцями. Відрізаємо ось це і тоненькими кільцями нарізаємо. Помідорку переставляємо окремо в тарілочку. Рецепт наскільки простий, що всі заготовки у нас вже майже готові. Давайте, щоб ще пришвидшити процес, перейдемо обсмажувати курочку. Так, сковорідка готова. Розігріваю її дуже добре. Добавляю сюди трішки олії. І чекаю буквально хвилинку, щоб вона розігрілася. У мене це середній вогонь, але зверніть увагу, велика камфорка. Бачите, велика камфорка і середній вогонь. Так як сковорідка у мене велика, діаметр тут 18 см дно і бока 28 см. Сковорідка розігрілася, додаю сюди курку.
Гарно перемішую. Все. І залишаю, нехай вона готується приблизно 5 хвилин. Вона має залишитися соковитою. За рахунок соєвого соусу вона буде дуже соковита. І в кінці ми додамо дуже класний інгредієнт, який буде дуже гарно поєднуватися з курочкою, і шаурма вийде неймовірно смачна. Такої шаурми ви не купите ніде. Це я вас запевняю. Друзі, зверніть увагу, що вогонь у мене великий. Бачите? Великий вогонь для того, щоб курочка смажилася, а не тушкувалася. За той час, поки готується курка, будемо готувати соус. Дивіться, все дуже просто. Сметана 50 грам. Кефір 50 грам. Кефір додаємо в сметану. Друзі, сюди додаємо одну чайну ложку французької гірчиці. Гірчиця в зернах. Ось так. Перемішуємо курочку. Бачите, курочка вже така рум'яна. Зараз додаємо сюди одну чайну ложку меду. Приблизно ось так. Гарно все це перемішуємо. Зменшуємо вогонь. Курочка вже починається карамелізувати. Тоді вона буде дуже соковитою. До речі, є такий салат з печінкою. О, якраз курячу печінку готують іменно по ось такій технології. Карамелізують її соєвим соусом та медом. Все, буквально ще хвилинка, і курочка буде готова. Тут дуже важливий момент не переготувати її, для того, щоб вона не була сухою. Бо якщо вона буде суха, шаурма буде не зовсім смачна. Все, курочка готова. Друзі, дивіться, бачите, вона м'яка, така трішечки туговата. Це говорить мені про те, що вона вже приготувалася. Все, готував я її приблизно 5 хвилин. Просто виключаю вогонь і відставляю її в сторону. Сюди в соус потрібно додати 2 зубчика чесника. У мене чесничок отакого розміру, бачите, один більший, другий трішки менший. Просто натираємо його на терці прямо сюди. Чесничок зараз відкриється, дасть дуже класний аромат соусу. Сюди додаємо трішки чорного перцю і додаємо солі. Солі додаємо трішки, бо пам'ятаєте, ми маринували курку в соєвому соусі. Соєвий соус солоний. Тому тут не пересоліть. І просто гарно весь цей соус перемішуємо. Все, текстура в соуса мені подобається. Такий, як має бути. Ідеально. Так, можна спробувати на смак. Вау! Смачний. Зараз він ще трішки постоїть і буде ще смачніший. І тепер всі процеси у нас вже готові. Курку я переклав у таку окрему миску. Тепер дивіться, що з нею потрібно зробити. Її потрібно дрібно порізати. Чому ми її не порізали спочатку? Тому що була ймовірність, що можна її було пересушити. Бачите, просто ось так, ось такими полосками, щоб було зручно їсти, її потрібно нарізати.
Бачите, курочка повністю приготувалася, дивіться, залишилася соковитою. Бачите, скільки соку. Тому я і наголошував на тому, що не потрібно її зразу нарізати дуже дрібно. Тому що вона б в моменті просто взяла і пересушилася. А так, вона у нас буде соковитою, ніжною і дуже смачною. І тепер наші процеси всі повністю готові. Дивіться, все готово. Переходимо складати наш лаваш, збирати точніше. Ось такі у мене два лавашика. Купляв я їх просто в магазині. Яка вага? Вас, напевно, буде цікавити, яка вага. Вага одного лаваша 74 грами. Першим ділом, що ми робимо, це, звичайно, додаємо соус на лаваш. 1 столова ложка. Ось так. І по всьому лавашу соус розмащуємо. Тепер даємо сюди капусточку. Ось так, робимо ось таку подушку. Де ви бачили, що продавали шаурму? З такою капустою, друзі. І з куркою в медово-соєвому соусі. Скажіть мені, будь ласка. А я вам про що говорю? Нема такого. Такого не продають. Тепер сюди додаємо помідорки. Ось так. Максимально швидко, максимально просто, друзі. Якщо ви хочете щось перекусити, не маєте часу готувати, сміло повторюйте і готуйте, тому що це швидко і дуже смачно. І тепер додаємо курочку. Ой, я вже зголоднів, я вже хочу це спробувати. До речі, скажу вам, якщо я готую шаурму для своєї сім'ї, то я готую тільки по такому рецепту. Тепер додаємо соусу зверху, дивіться, приблизно по пів столової ложки. І тепер просто закручуємо. З однієї сторони прижали, з другої сторони ось так прижали і закрутили. Взяли ось так до себе, бачите? І просто ось так закручуєте. Хоп-хоп-хоп. Так, раз. Готово. Ви просто гляньте, які вони класні, чудові і будуть дуже вам смакувати. Це я вас запевняю. Тепер дивіться, що потрібно зробити. Розігріти сковорідку. І на дуже добре розігрітій сковорідці просто потрібно їх легенько підсмажити, щоб лавашик підсмажився, всі інгредієнти, які є всередині, дуже добре прогрілися, і тоді буде ще смачніше. Сковорідка розігрілася, просто беремо наш лавашик і переставляємо в сковорідку. Все. Нехай він трішки присмажиться, щоб ще був смачніший. Чекаємо буквально 1,5 хвилинки, але слідкуйте знизу. Якщо ви бачите, що тут вже така рум'яна скоринка, потрібно перевертати на іншу сторону. З однієї сторони вже пройшло 1,5 хвилинки, бачите, вже підсмажився, ось така скоринка. Просто перевертаємо на іншу сторону. Ось так. І з другої сторони також.
Ви чуєте? Все, це означає, що лавашик вже хрумкий і буде дуже смачно. Всі інгредієнти всередині вже прогрілися. Все, друзі, тільки, будь ласка, слідкуйте за цим моментом. Дивіться, щоб вогонь був не сильно великий, щоб не пригоріло. Бо якщо лаваш пригорить, він буде давати таку неприємну гірчинку. І обов'язково це повинна бути антипригарна сковорідка, тому що сюди олії ми не можемо дати. Ну, ми повинні це обсмажити на сухій сковорідці. Все, друзі, пройшло ще півтора хвилинки, і наші лавашики вже дуже добре прогрілися. Так, можемо глянути. А, гаряче. О, бачите? Все, забираємо їх. І тепер нам потрібно все це розрізати гарно. Хочу показати, який він буде всередині. О, ну що, друзі, ви готові? Ви тільки гляньте. Оце я розумію шаурма. Скажіть мені, будь ласка, де таку шаурму ви купите? Максимально соковита і дуже смачна. Друзі, і ви просто гляньте на цей результат. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам. Я думаю, це варто вашої уваги. А якщо вам сподобалося, можете поставити цьому відео лайк. Вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте спробуємо. У нас тут залишився соус, який ми використовували. Просто беремо ось так соус і зверху поливаємо. О! І пробуємо. Друзі, результат вразив навіть мене. Я багато разів вже її готував, але з кожним разом таке враження, що вона все краще і краще виходить. Соковита, ніжна, ну просто неймовірна. Вам обов'язково треба приготувати, бо я не можу вам слів ще таких не придумали, аби сказати, що вона смачна, це нічого не сказати, розумієте? Це нічого не сказати. З цим соусом це просто все так поєдналося, курка соковита. Ось цей мед, я його відчуваю, соєвий соус, ну просто ідеально. Одним словом, друзі, готуйте, рекомендую, вам сподобається, я вас запевняю. А якщо відео було корисно, підпишіться на цей канал. Вам не важко, мені дуже приємно, я стараюся для вас. Надішліть цю красоту своїм друзям, не сховайте її в секреті, надішліть, нехай вони також приготують. Поділіться цим рецептом, якщо вони ще не знають про такий рецепт. А я вам нагадую, що більше корисних рецептів ще також є в моєму телеграм-каналі, посилання я залишу внизу. Також, друзі, якщо вам подобається мій контент, ви можете стати спонсором мого каналу. На вас чекає дуже багато подарунків, прямі ефіри зі мною, спілкування зі мною, унікальні ресторанні рецепти від мене, лайфхаки для вашої кухні по зберіганню в продуктах, по приготуванню ваших страв, як оптимізувати вашу кухню, щоб приготування страв було максимально швидким. Але саме основний подарунок, який я для вас зробив, це весь товар, який є в моєму інтернет-магазині від фірми Magio, для вас, спонсорів, іде по ціні собівартості. Це найнижча ціна. Такої ціни не існує на ринку, тому що це ціна від виробника. Ось так, друзі, для вас я зробив ось такий подарунок. Це дуже крута можливість для вас отримати професійну кухонну техніку по ціні собівартості. Але ви розумієте, ця акція буде не завжди. Тому, друзі, поспішіть, буду чекати вас там. Все, всіх обіймаю, пока, до нових зустрічей.